Ще один можливий дедлайн завершення війни, яку умовну дату бачать у Сполучених Штатах. Ракетний терор, як і чому ворог змінив тактику ударів. Мюнхенська безпекова конференція. Очікування України. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки їх було, і ось знову Сполучені Штати знову вкотре встановлюють нові часові рамки щодо завершення війни в Україні. Цю тему зараз активно підхоплюють на своїх шпальтах і українські, і іноземні засоби масової інформації. І з Білого дому також надходить більш-менш оптимістична інформація про те, що і заяви, і сигнали про завершення війни. Оцінку зустрічі в Абу-Дабі дав і президент Трамп. Давайте його послухаємо.
We had uh, very, very good talks today having to do with Russia and Ukraine.
У нас були дуже-дуже хороші переговори щодо Росії та України. Щось може відбутися.
There's something could be happening. Uh, we likewise had very good talks on uh, Iran.
Так само ми мали дуже хороші переговори щодо Ірану. Схоже, що Іран дуже хоче укласти угоду.
Iran looks like it wants to make a deal very badly. We have to see what that deal is. But I think Iran looks like they want to make a deal very badly.
Подивимось, якою буде ця угода.
У Сполучених Штатах саме влітку буде входження в виборчий процес, саме в проміжні вибори до Конгресу. І наскільки оце внутрішньополітичний календар у Сполучених Штатах впливає на ухвалення рішення про ймовірну чітку дату завершення війни?
Те, що внутрішній календар С Ш А буде upливати, не маю ні найменшого сумніву. Так воно буде, і ми зараз це дуже ретельно розберемо. А давайте трошки під, підведемо до цього аналізу, бо завжди намагаюся давати ширші контексти, аніж безпосередньо одне чітке зрозуміле питання. Ми проговорили з, з вами, що от можливе завершення війни. Як завжди пишу із цитати дуже відомої і великої людини, автора, до речі, того явища, яке називається політичний реалізм, Ніколо Макіавеллі. Ми всі дуже добре знаємо його вислів «мета виправдовує засоби». Однак є ще інший дуже, на мій погляд, геніальний вислів. Війни починають, коли хочуть, а завершать, коли можуть. Буквально штрихово два серйозні приклади. Друга світова, бо це найяскравіше, найкраще. Нацисти вважали, що збройово розв'яжуть всі проблематики на Європі, які склалися тоді навколо них, за два роки. Війна затягнулася аж до сорок п'ятого. А вже, відповідно, американці, коли організовували висадку у Нормандії у сорок четвертому році, то дійсно порахували, порахували, що до Різдва повернуться назад в Америку. Не повернулися. Звичайно, там ще погода дуже сильно посприяла, бо не застосовувалася авіація, але тим не менше. Це дуже важлива деталь, має зрозуміти наш глядач, що порахувати завершення мега важко. Чому війна екзистенційного порядку не тільки для нас, це ніщо інше, як репетиція до Великої світової війни, а ставки для Путіна, поразки в Україні, він не може програти українцям, можуть дорівнювати його смерті. Але тим не менше, тим не менше, вертаємося до цієї проблематики, котра називається американський календар. Чому, чому американці рефлексують і чому оцей шум інформаційний з'являється?
На мій погляд, адміністрація Трампа і безпосередньо Трамп здійснили дві дуже великі помилки, дуже серйозні. Перше, пригадуємо, Трамп ще був кандидатом, казав, двадцять чотири години ми домовимося, двадцять чотири години ми заставимо завершити війну.
Потім було сто днів, потім було до Дня подяки у Сполучених Штатах.
Абсолютно. Тобто,
Чому оці дедлайни не працюють?
дійсно так. І не можуть працювати. Ми щойно сказали, що ставки дуже високі, особливо в частині життя Путіна. Дійсно, ні сам Трамп, ні його оточення не, не оцінили, наскільки це цинічний противник. От вони ще й, до речі, і досі ще до кінця не оцінюють, що із росіянами нічого спільного не можна мати як явище, що вони неминуче порушать всі можливі правила, але знову ж таки, давайте нагадаю, тисячний, а треба той мільйонний раз зацвяхую у голові. Немає рішення розвалювати Російську Федерацію. Поразка Росії на полі бою дорівнює її розвалу. Чому цього не відбувається, ми розбирали, а треба то, що, напевно, в іншій програмі розберемо, але таки вернемося до їхнього електорального циклу, уже заакцентував помилки. От які помилки. Перше, Трамп дійсно вважав, Трамп дійсно вважав, що зможе домовитися швидко. Не зумів. Оцих шість завершених воєн, в якійсь частині в нього таки направду є успіх. Давайте візьмемо вірмено-азербайджанський конфлікт. Ну, це повноцінна війна, котра тривала двадцять років. Не скажу, що вони єдині, і європейці тут були присутні, але тим не менше зуміли вийти, зуміли вийти на фіналізацію двадцятилітнього кон- конфлікту. Тільки українська проблематика набула масштабованості у головах самих американців. Вибачте, що так примітивно висловлююся. Вони дійсно зрозуміли, що оця нескінченна риторика «завершимо, завершимо, завершимо, завершимо» дуже сильно присутня в їхніх, в їхньому е, середовищі. А в Америці дійсно по-справжньому діє виборче право, так як треба. Ми ще про нього поговоримо, бо воно дуже специфічне. Це проблема. І з цієї проблеми проростає інша проблема. Трамп дуже специфічний президент, дуже, дуже, в нього летить дуже багато каміння, я в нього ніколи каміння не кидав, але буду окреслювати ту специфіку, яку сам розумію як експерт. Він, він порушив певне неписане правило. У чому це неписане правило полягає? Він е, почав ображати попередні еліти, ті, котрі були при владі. В першу чергу самого Байдена, щоб ображати дуже персоніфіковано, дуже ницо і дуже нікчемно.
Навіщо це він робить?
Оце складне питання. Скоріш за все, моя персональна відповідь, він в такий спосіб радикалізовує частину свого електорату. Бо теперішній унікальний вододіл в Америці, дійсно, Америка сильно поляризувалася. Ну і оті, та частина дем, демократів лівого спектру, ну дійсно впала в таке лівацтво, що ніколи ще в Америці не було. Але ще завершу режим образ. Давайте ми згадаємо оцей, оцей його допис, де він Подружжя Обам зобразив мавпами. Ну це неприйнятно, неприйнятно. А тепер кілька слів про саму виборчу систему, бо це дуже важливо, щоб ми розуміли, що буде далі. Бо знову ж таки, той самий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Їхня виборча система дуже специфічна. От оці демократії, коли задумовували, задумовували саме цю систему балансів і противаг, я маю на увазі Бенджаміна Франкліна, Олександра Гамільтона, самого Джорджа Вашингтона, Томаса Джеферсона, особливо Джона Адамса, вони переслідували дві принципові цілі. Перше, щоб ніхто не мав концентрації великої влади, раз, і друге, щоб не було політичного хаосу. Тому склалася саме така система рівноваги двопартійної, хоча в американців не тільки ці дві партії, на нижчих рівнях є навіть комуністична партія США, яка має представництво. Так от, нижня палата – це чотириста тридцять п'ять людей, Сенат – це сто, і дійсно кожні два роки нижня палата повністю переобирається на сто відсотків, а верхня тільки міняється тридцять три сенатори. В'яжемо логічний ланцюжок. Образив там тих, ті реально, ну реально, вибачте за негарну метафору, закушені, вони прагнуть реваншу, прагнуть серйозного. І якщо дійсно український кейс не буде в якийсь спосіб завершений, а мій погляд, він не буде завершений, це інформаційний шум, вони ставлять дату, чому, а потім скажуть, а ми ні до чого, ми не змогли, це там вони всі винуваті, хай розбираються. І мій особистий погляд, маючи вже робочий кейс по Венесуелі, він успішний, маючи робочий кейс по Гренландії, він успішний, правда, не настільки, як Венесуела. Найімовірніше, уважно стежу за, за всім тим, що відбувається навколо Куби. Там почалися дуже серйозні процеси, особливо перерізання їм фінансування, бо не таємниця, що кубинські лікарі дуже затребувані в Латинській Америці. Це так, між іншим, для мене також було відкриттям до чотирьох мільярдів доларів на рік у біднесеньку казну Куби. Вони певно, що будуть зміщувати акценти. Тому ще раз підсумовуємо оце, чому дату ставлять. Нібито, нібито ставлять. Щоб якщо до того моменту не зуміють фіналізувати, умити руки. Просто умити руки. Нас тут немає, ось є Європа, хай розбираємося, переключаємося суто на своє. Бо якщо, уважно, це дуже важливо, якщо демократи зуміють взяти в більшість і в нижній палаті, і в верхній, це цілком можливо, то справжній імпічмент Трампу, на мій погляд, може стати реальністю. От як наша проблематика дійсно, дійсно радикалізує їхнє електоральне поле. Вважаю, що в цьому електоральному циклу, ну хіба що у порівнянні одразу після громадянської війни з середини дев'ятнадцятого століття, там теж була дуже така складна електоральна палітра, бо відкрию маленьку таємницю для глядача, історія США мій улюблений інтелектуальний коник, то от зараз теж, думаю, буде дуже-дуже гарячі вибори. І ще один нюанс розуміння американської системи, це дуже важливо. Якщо сенатори обираються пропорційно по два від штату, і тут немає ніякої дискусії, то Конгрес він дуже специфічний.
Кількість конгресменів від штату обчисляється від кількості населення. А тут є, ну, феноменальна якість самих американців. Це дуже рухомий народ всередині. Оце відповідає дійсності. Приведу конкретний зрозумілий приклад. Так званий пояс брухту, чи іржавий пояс, як його називають, там, де Детройт. Свого часу, п'ятдесяті, вісімдесяті, це мега-індустріальний гігант, там купа народу добре заробляють, але в дев'яностих, а капіталісти є капіталісти, почали розосереджувати виробництво по світу. Воно все вмерло. І відповідає дійсності, люди покидали будинки обжиті і рухнулися там, де більше платять. А це впливає, це впливає на, як? На кількість конгресменів від окремого штату, це постійно під кожні вибори прораховується. А є таке, що в, в Америці, як сині штати, де постійно голосують за демократів, червоні штати, де постійно е, голосують за республіканців, а є так звані фіолетові, де хитаються. І от дійсно боротьба буде йти за одного окремого взятого конгресмена, в залежності від того, як вони зараз порахують, як скільки буде представлено цих конгресменів республіканцям, особливо Трампу. Оце дійсно серйозно, вкрай важливо не програти. Саме тому, ще раз, третій, п'ятий, десятий, сотий раз кажуть, вони нашу проблематику направду, направду будуть посувати. Хоча, хоча феномен випадку і феномен тиску, а направду американцям є чим тиснути на росіян. Навіть у кілька місяців не знімається із порядку денного. Важливо, щоб вони захотіли.
Але політична система у Сполучених Штатах незмінна, вона робоча, вона стала і вона не змінювалася двісті п'ятдесят років.
Однозначно поділяю цю думку, це, це щось феноменальне, попри те, що це, напевно, одна з наймолодших політичних систем. Ми зараз це розшифруємо на конкретному прикладі, але в частині сталості, сталості, що вона майже ні разу не переривалася, за винятком тої самої громадянської війни, там, де було дещо по-іншому, то вона дуже стабільна. От такий приведу специфічний приклад, візьмемо, наприклад, Німеччини, бо це найзрозуміліше двадцяте століття. Початок двадцятого століття – Кайзерівська Німеччина, Веймарська республіка, Третій рейх. Далі дві держави з різними укладами і знову одна держава. Шість, шість політичних формацій. Отак це правильно буде назвати. Ну, можливо, ще поряд із Сполученими Штатами найсталіша, напевно, що британська. Ну, я знаю, я і на цю тему дискутую з колегами, кажуть, там, скажімо, імператорський дім Японії, він дуже тривалий, він дуже довжелезний, все одного так, але один імператор, і імператор Сьова Хірохіто, той, який розв'язав, чи один з учасників розв'язання Другої світової війни, за, за власне життя був фельдмаршалом Британської імперії, імперіалістом, а потім переконаним демократом. То не зовсім коректний приклад. То ще раз, от ви дуже правильно таку філософську, інтелектуальну родзинку підняли. З огляду на те, що система в них отак збалансована, там буде дуже люта заруба, така дуже сильна. Ну, буде цікаво, вибачайте, я не та людина, яка любить упадати в гумор, але цього разу, направду, запасаємося поп- попкорном. Буде і весело, і цікаво.
Пане Петре, я не просто так згадав про двісті п'ятдесят років з дня проголошення незалежності Сполучених Штатів. четвертого липня якраз будуть ці двісті п'ятдесят років. А чи не може саме до цієї дати Трамп присвятити свої оці переможні реляції і сказати, що от він завершив ще одну війну?
Може. Дійсно, дійсно, може прийти в психології Трампа, а я би тут уже дивився на Трампа не як персоналію, а на колективного, що нам потрібна велика справжня реляція перемоги. І чи це би була фіналізація цієї фази війни, ми минулого разу розібрали, що таке фаза війни? Так, точно. Могло би бути. Чи є чим потиснути? Та є. Та ще по-справжньому американці за моско... московитян по-справжньому не бралися. Що таке в моєму розумінні справжнє? Це у першу чергу влупити так, як треба, по ультрабагатих людях. Нагадаю, чверть економіки Росії, якщо не сорок відсотків, особливо ресурсний потенціал, нафту, газ, золото, нікель, той самий відомий Русал, Русалюміній, контролюють олігархи. Їхні всі гроші там. Ну це факт. Просто банально заблокувати рахунки. Чи це можливо? Можливо. Можливо. Питання, чи відважиться. Але, знову ж, він дуже специфічний чоловік. Якщо він відчує, а вони не, не тільки відчують, вони будуть рахувати соціологію, якщо вони зрозуміють, що демократи дійсно можуть виграти, а образи ми згадали, ніщо не буде забуто, то можуть в якусь ніч вдатися до перевороту свідомості. І аргумент на те, що це можливо, та сама Венесуела. Ми, коли робили перший аналіз у листопаді, ми навіть ми майже, майже точно спрогнозували е, синхрон дій, але ми дати не, про, не прогнозували. І, на мій погляд, виглядало, що, що це буде ну, да, далеко більше, ніж півроку, а сталося за два місяці.
Чи може весна, от саме весна, стати реальним вікном можливостей?
Я би не прив'язував поняття вікно можливостей, тому що зараз навіть є вікно можливостей. Для американців всі інструменти відкриті, підкреслюю, абсолютно всі. Треба їхньої політичної волі. Отакі вони люди.
Трамп неодноразово казав, що він оці шість війн закінчував е- тиском е- тарифним. Чи може він зараз дотиснути Росію оцим тарифним?
Та чого ж не може по Індії, по Індії ми минулого разу все розібрали до молекул, пояснили, як воно е, працює. Ну, і США надгігант економічний. Вони... Немає країни світу, з якою би США не мали економічних стосунків. Правда, тут є один дуже цікавий нюанс. І в цій частині США унікальні. Якщо взяти їхню економіку за сто відсотків, то тільки тридцять відсотків економіки прив'язано до зовнішнього світу. Вони феноменальні в тому, що вони практично працюють на самих себе. Але цих тридцять відсотків дуже-дуже великих, якщо брати в абсолютних показниках, ну це тридцять три трильйонів В В П. Ну, знову ж таки, тут може бути дискусія, як рахувати, чи по номіналу, чи по, чи по паритету купівельному, але тим не менше шукати інструменти впливу саме на ті держави, котрі ще досі мають зв'язок із Російською Федерацією. Тому є куди тиснути і треба тиснути.
Пане Петре, а які зараз фактори нині впливають на перспективи укладання цієї мирної угоди? Найбільше, які впливають?
Ну, а тепер вернемося в реальність жорстоко з великої геополітики, вертаємося до поля. Перше поле бою. Чим більше там було, буде випалено особового складу у першу чергу, тим краще. Задекларована з нашого боку цифра у п'ятдесят тисяч, це можливо. Це складно, але це можливо. Ну і найголовніше – палити нафтогазовий комплекс. Хо-, надхороші новини, буквально, от, буквально попередніх ночей, що наш безпілотний ударний засіб повітряного нападу, так трошки додамо йому смаку, долетів аж в Комі А С С Р по прямій тисячу вісімсот кілометрів. Ми ж розуміємо, що тисячу вісімсот кілометрів він не летів по прямій, він обходив систему протиповітряної оборони. І те, що він надточно прийшов в, атмос-, в цю трубу, де переробляється первинна нафта, атмосферна вакуумна труба, отак називається, ну це, ну це щось геніальне, це не можна ігнорувати. І надважливо це все масштабовувати, щоб воно горіло, горіло і ще раз горіло. Чому саме ці об'єкти мають горіти? На світових ринках лічені виробники, я підкреслюю, лічені виробники, і, і вони, до речі, вони, до речі, всі у так званому євроатлантичному просторі, це Європа, це Сполучені Штати Америки, це Австралія, які такі установки виробляють. Тобто можливість виробляти головний ресурс, а головний ресурс їхній як сира нафта, так і паливо, скорочується, скорочується, скорочується. Оце, на мій погляд, справжні серйозні санкції.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.